Всім доброго дня, до мене завітав Volkswagen Caddy Євро шість з Миколаївської області. На чистку системи екології. Пробіг двісті вісім. Так, прогрітий автомобіль, щойно з траси, ну, скажімо так, з дороги. Пройшов він двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Комп'ютерна дозволяє, фактично вже щось під двадцять чотири. Ну, триста з чим-то по трасі, ну, мало. Екологія бажає кращого. шістдесят грам масляної золи, чотирнадцять тиск на холостих. На обертах
То моя дума саме по, по маслу, по воді тільки масло стоїть. А що температуру масла це генератор.
вісімдесят вісім.
Раніше дивився.
Так, по помилкам. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Буде перша стадія, чистка лише сажового фільтра. Тобто зроблю два стартових пуска, подивлюсь, що робиться в сажовому. Так, зола є, бачу. І предостатньо її. І предостатньо. Да. Ось вона. Да, золи тут хватає. По краям. Всюди. Так, промиваю тут цей фільтр. І друга стадія очистки — це від сажомасляних, впускний колектор, камера згорання, розкоксовка компресійних колець, е, гаряча холодна частина турбіни, два контура єгіра. Це вже будуть, буде чистка сажомасляних відкладень, щоб автомобіль дихав. Так, чистка завершена. На послідній стадії, що понависипало, зола дуже давня, сажомасляних багатенько. Так, автомобіль працює на витяжці поки. Так, по форсункам ідеальні, в нулях, в соточках. Шикарно. Форсунки, сажевий прогрітий, автомобіль теж майже прогрітий. Так. На холостих нуль, на обертах.
Приблизно п'ятнадцять, стрілочка нерівномірно стрибає, тому що йде підмішування вихлопних газів, а саме з другого контура ЄГР. Це комерційне авто, тут дуже тісно пов'язана ця система подачі теплих вихлопних газів до впускного колектора. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Датчики під'єднані, показують один нуль, на холостих правильно показують, на обертах. Ну, щось таке. Маса сажі то падає вниз і дуже стрімко. нуль дев'ять, нуль сім. Ну, комерційна прошивка, напевно, так і є. Тиск може бути по датчикам більший, а по факту, дивіться, як падає маса сажі. Попробую під'єднати новенькі, подивимося, що показують. Так, автомобіль пройшов всі необхідні провірки, змінив масляну золу, тиск два на холостих, маси сажі змінились, тому що вмикається сервісна регенерація, щоб прорахувати наново масляну золу, а старі показники змінюються на нові. На обертах датчики під питанням, але маса сажі все одно падає. Висновок по автомобілю. Висновок по автомобілю. Все перепровірено, зауважень абсолютно не знайшов по автомобілю. Оцінка п'ять з п'яти, все в автомобілі працює. Двигун Д Ф С А, наступна чистка на триста шістдесят, протягом ста п'ятдесяти тисяч, що надається гарантія, тримати в правильному технічному стані автомобіль. І тоді не будуть такі е, сажомасляні відкладення, золи по, по системі. Автомобіль буде працювати справно, надається власнику автомобіля рекомендації, щоб ці сто п'ятдесят тисяч з легкістю виїздити без проблем. Тобто на майбутнє в автомобілі є ті чи інші деталі, які потрібно замінювати. Ще рекомендація по оливі.
нуль В тридцять, тому що оливу перевіряв, така густенька, то краще в міському циклі, так як автомобіль експлуатується, нуль В тридцять, да й все. А так, стан автомобіля п'ять з п'яти. Дуже рідко такі автомобілі приїжджають. В основному завжди є якісь проблеми по вс-, по вс-, по іншим системам. Там по паливній дуже рідко, але по масляній, по системі вентиляції, по системі охолодження. А цей даний автомобіль дуже гарний стан. Завітав Superb два нуль Т Д I з міста Львова. Проходить якраз регенерація. Пробіг у нас двісті вісімдесят дев'ять. Так, проходить регенерація. Бачимо по часу скільки. п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів проїхав. Маси сажі однаково спадають. Зараз завершиться регенерація, війде до п'яти і обнуляться дані по пробігу і по часу. Нема сенсу заміряти, е, дані по диференційному тиску, ну йде регенерація. Да. Непогані показники по пробігу. Продихалась машинка. Так, помилок немає. Ну, завершиться регенерація, під'єднаю апарат і буду робити чистку. Апарат під'єднано. Перша стадія буде лише масляна зола сажового фільтра. Поїхали. Так, зробив два стартових пуска. Рідина золота, колір помаранчевий. Це десь паливо з присадками. От чому воно таке світло коричневе, ближче до <clears throat> оранжевого кольору. Так, а золи, а золи хватає тут. Хватає. Да, такий колір колись був. Колись була машина з таким, з такою золою цегляного кольору. І тут друга машина. Це присадки в паливо.
Так, промиваю тут і роблю чистку сажомасляних відкладень в Е Г Р номер один, номер два, в турбіна, геометрія, впускний колектор, клапана і камера згорання, розкоксовка компресійних кілець. Так, чистка завершена, що понависипало. Добре понависипало сажомасляних відкладень на послідній стадії очистки. Ось зола. Давня вже. Так, дивимося, що паливна у нас ідеальна в соточках нуль нуль сім, нуль один. Прогрітий майже автомобіль. Сажевий теж. Так, на холостих нуль, на обертах. На обертах дванадцять тринадцять. Під'єдную датчики диференційного, звіряємо показники. Так, датчики показують два на обертах. Головне на обертах. Ну, таке щось. По факту дванадцять тринадцять на десять більше. Маса сажі змірена. Ледь-ледь сходить вниз. Під'єднаю два новеньких. Так, під'єднав нов'йо. На холостих мінус один, на обертах. Ну, приблизно так і є там, десять дванадцять. І маса сажі змірена, краще вниз падає. Датчики під заміну. Так, і загальний стан перепровірю зараз автомобіль. Так, як міняється, перепровірка автомобіля вже успішно зроблена. Послідня стадія – це заміна масляної золи. Самі цифри. Прописується код, заходиться в адаптації. Ця цифра ні на що не впливає, її можна ставити хоч тисячу. Тут головне фактично. Головне фактично, що робиться в сажевому, в ЄГРах, впуск, випуск, як машина працює і все інше. Бачимо, зола змінена на нуль грамів. Зараз вімкнеться сервісна регенерація для прорахунку нових значень по сажі і по золі. Тиск у нас мінус два. Новий датчик власнику автомобіля встановив, правильно показує. Дайте обертів.
Особо нічого не накинуло, дев'ять десять було, стало одинадцять після провірки, досить. Так, і висновок по автомобілю. Висновок по даному авто: система екології перепровірена, система паливна, масляна і система охолодження. Є невеликі зауваження. Так, Шкода Superb, Євро шість, Ц Р Л Б двигун, наступна чистка на чотириста сорок. Одне зауваження, оцінка чотири з п'яти. Зауваження: гріється автомобіль. Звісно, проблема в помпі. Клин помпи може бути який завгодно, наполовину, повністю, але автомобіль гріється. Гріється і олива теж в автомобілі, і тому надаю особисто рекомендації власнику автомобіля, що як зробити, як виправити температурні режими, щоб автомобіль не перегрівався і служив довго. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.